Будемо їхати чи перечекаємо дощик?
Їхати.
Їхати? Ну, поїхали.
Люблю далеко їхати.
Любиш? Їдемо на тренування? Да. Сава буде підтягуватись?
Ні.
Сьогодні в нас дуже цікава тема. Тема пов'язана з тим, як сформувати в дитині або підлітку бажання займатися. Мене звати Андрій Хомицький, я дворазовий чемпіон світу з побудови пляжної фігури, професійний фітнес-тренер і батько 4 дітей. Останнє допомагає мені вірити в те, що мій досвід може стати корисний багатьом батькам і підліткам. З чого тоді почати, ви запитаєте? Ви можете приєднатися в онлайн фітнес-клуб, де я працюю тренером, і почати займатися разом зі мною в прямому ефірі або в записі. Дуже у великій кількості учасників є діти, які, власне, не тільки вже спостерігають за батьками, а й підключаються до тренувального процесу. Питанням побудови тренувального процесу ми тут нічого не вирішимо. Нам потрібно більше, ніж просто тренування. Давайте розберемось. Наші діти – саме та категорія, якій потрібно змінюватись, якій батьки хочуть допомогти змінюватись, або хто хоче самостійно почати мінятись. Говорю безпосередньо про фізичну форму, про впевненість в собі, про цілеспрямованість також, як це роблю я, як це бачу я. Тренування для дітей – це далеко не просто про те, щоб, наприклад, як до мене часто звертаються, допоможіть створити програму тренувань для підлітка або для дитини. Ніколи цим не займаюсь, тому що діти нас не слухають, а діти нас копіюють. Для того, щоб ваша дитина змогла рухатись вперед і сама цього захотіла, а не ви цього хотіли, потрібно попрацювати трішечки більше, ніж придбати програму у тренера.
66. Сава, ти зможеш це робити, як тато?
Да.
Тренування для дітей – це одразу про наглядність. 4. Рахуй, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер Сава пробує 10 секунд просто триматися так. Давай. Отак. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Не гойдайся, 8, 9, 10.
Є!
Є! На цьому тренуванні, як ви бачите, Сава по факту один раз просто постояв на руках на брусях. Ніхто нікого там не тренує. Але Сава був зі старшим братом і батьком, і він бачив, що вони роблять. Декілька разів він підходив, просив, щоб його теж підсадили повисіти. І ось саме таким наглядним, про що я говорю, прикладом, він потрошки починає втягуватись в той самий тренувальний процес. Дивися, Сава. З непривички буде важко. Раз. Два. Дивись! Дитині повинно бути надихаюче. Вона повинна приходити і проводити там просто час. Знаєте, це як в школу, адаптація. Але з тренуваннями трішечки складніше, тому що там супротив, там суцільні складнощі, там нічого не виходить. І саме головне, діти часто не розуміють і не знаходять, для чого їм це потрібно робити. Потрібно почати перш за все займатися вам, батькам. Розпочавши з харчування і власних тренувань, ви зробите найбільший шмат роботи, який приведе вас до навіть більших результатів, ніж сьогодні ви усвідомлюєте.
Дивись, пап. Давай. Далеко.
Я маю на увазі і вашої дитини, і, власне, ваших. Ну глянь, дуже високо вже.
Да.
Вау!
Я вижу по чуть-чуть.
Дуже високо, не чуть-чуть. Дивись, як ти високо. Можете бути вдячні своїм дітям за те, що вони допомагають вам стати кращими. На тренування в віці Матвія обов'язково я беру футбольний м'яч. Це його персональна любов, те, що йому подобається робити, і він собі між тими вправами, які необхідно виконати, займається тим, що йому цікаво. Наприклад, набиває м'яча. Ми розпочинали з Матвієм, ще є старі відеоролики на Ютубі, десь з віку 4 років. Зараз моєму найменшому сину 4 роки, і ми з ним працюємо так само. Заняття фізичною активністю не є чимось таким інтелектуально складним. Потрібно просто вибудувати гарну програму і робити це відносно потужно і дуже регулярно. Як сформується фізична форма у підлітка, так він себе буде в майбутньому почувати. Знову ж таки, я не люблю об'єднувати всіх, але в більшості випадків це відбувається саме так. Якщо Сава погоджується їхати з нами на спортивний майданчик і бігає навколо нас, піднімається на шведську драбину і пробує щось повторювати, або навіть просто періодично на нас поглядає, мені достатньо цього, тому що я знаю, що прийде час, коли він захоче спробувати. Ось тут в такій простоті дуже багато фундаментально важливих речей, які пов'язані саме не з позиції «тобі потрібно це робити», а з позиції «я роблю, мені класно, якщо хочеш, приєднуйся». Що важливо, що не потрібно це робити, особливо на початках, так як ми собі уявляємо, 3 рази на тиждень, до прикладу. Достатньо буде одного разу, коли я приїжджаю своїм старшим та наймолодшим сином займатися на брусах та перекладині, то потренувавшись одного разу, кожного разу, коли ми проїжджаємо повз той парк, мій молодший син скрикує, що ось це те місце, коли ми знову туди підемо. Сава, а що ти жуєш?
Документи.
Я сьогодні поділився з вами тим, як виглядає наш тренувальний процес. Ну все, ми приїхали додому. Тому підписуйтесь на канал, ставте нагадування про вихід нових відео, ставте лайки, коментуйте, давайте розвивати нашу спільноту. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока. Що ти? До речі, абсолютно немає значення, чи це дитина тренується, чи це дорослий, будь-хто може досягнути успіхів. Я пам'ятаю, коли з мотиваційної цілі такої сказав одного разу підписникам в Інстаграм, що ви знаєте, я придбаю собі собаку, і навіть він зможе стати чемпіоном. Це не питання якихось особливостей, це питання регулярної роботи. Регулярної роботи над собою та тими питаннями, які у вас є до себе. І в Фархада все вийшло. Правда? Правда, Фар? Правда?